Капеланське благословіння на тринадцяте січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь знову говорить про, про прощення і каже, що якщо брат твій грішить проти тебе, прости йому. І ви знаєте, напевно, я тут зупинюсь не про, не про тему прощення, а про тему нашого уваги і на те, що як ми читаємо пис-, Святе Письмо. Ми його ніколи не дочитуємо, ми хочемо їх трактувати по-своєму і не вникаємо в сутність. Господь до цих слів добавив, а якщо, але коли він згрішить проти тебе, брат твій, перед тим, як простити, прийди і докори йому. І якщо покається, тоді простай, прощай. Ви знаєте, ми не задумаємося над цими словами, що є умова, наприклад. І не задумаємося на тему, що таке покаятися. Покаятися – це, це не сказати «прости мені», не попросити пробачення, а змінити своє життя і відношення до цього вчинку, який він вчинив гріховного проти брата свого. І тоді прости, прощається. І прощається довго, постійно. Але він говорить і умову, я повинен докорити, прийти до брата і сказати йому прямо в очі, ти прогрішив проти мене. І тоді після того покаяння прощати. А якщо не простить, в іншому місці він говорить, а, прийди друга свого приведи, як свідка, або двох друзів, і разом докорить, докорить брату своєму. І якщо не покається, то і церкву запросити. Тобто я повинен зробити ініціативу цю, щоб був свідки при запрошенні докорити брату своєму, і щоб церква була запрошена докорити брату своєму, якщо він проти мене згрішив. І лише тоді його треба поставити як язичника. Тобто, і буде він до тебе як язичник, якщо не покається. Але що таке бути язичником? Як до язичника відноситися? Коли ми не розуміємо це поняття, ми тоді не розуміємо, що таке попросити, ну, простити. І кого прощати, і в яких випадках прощати. І що таке тоді примиритися?
Не тільки простити, а й примиритися – це теж різні речі. Ми дуже часто думаємо, змішуємо ці поняття, що простити – це отак от і все, не розуміючи самого Писання, в яких випадках і коли. Ви знаєте, я зараз не буду давати відповіді. Відповідь дає кожна людина перед Богом в особистих стосунків, бо сказано і інше, якщо я не прощу, то і мені не проститься. Ви знаєте, але я повинен чітко розуміти, коли і як прощати, в яких випадках прощати, для того, щоб і простити, і е, виконати е, ту, знаєте, то, як прощати, щоб воно було Богом прийнято. Немає сьогодні відповіді, а має просто сьогодні таке закликання нас читати уважно і спочатку примиритися з себе і проститися з Богом, перед Богом в щирості своїй. І тоді нам відкриється, що таке прощати, що таке примиритися, коли прощається, в яких випадках прощається, коли примиряється, в яких випадках примиряється. Тоді, коли ми будемо самі, знаєте, чистими перед Богом, щирими перед Богом, тоді Господь і відкриє і ці наші, знаєте, нюанси маленькі. Але вони не маленькі, вони дуже важливі для нашого життя. Бо якщо я не прощу, то і мені місця не буде в Царстві Небесному. Амінь.